Тарас Шевченко, «Муза». А ти пречистая, святая, ти, сестро Феба молодая, мене ти в пелену взяла і геть у поле однесла. І на могилі, серед поля, як тую волю, на роздолі туманом сивим сповила. І колихала, і співала, і чари діяла, і я, о чарівниченько моя, мені ж ти всюди помагала, мене ж ти всюди доглядала. В степу, безлюдному степу, в далекій неволі ти сіяла, пишалася, як квіточка в полі. З казарми нечистої, чистою, святою пташечкою вилетіла і понаді мною полинула, заспівала. Ти, золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і наді мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая. Моя ж ти доле молодая, не покидай мене. Вночі і вдень, і ввечері, і рано витай зо мною і учи, учи наложними словами сказати правду. Поможи молитву діяти до краю. А як умру, моя святая, моя ти мамо, положи свого ти сина в домовину і хоч єдиную сльозину в очах безсмертних покажи.
Луїза Мей Олкотт, «Маленькі жінки», уривок.
Павучка ходить, пірячко губить, святий вечір добрим людям. За нею ходить красна дівонька, святий вечір добрим людям.
Як це все-таки жахливо бути бідним.
Гадаю, це так несправедливо, що одні дівчата мають будь-які красиві речі, які тільки забажають, а інші нічого.
Але ж у нас є батьки і ще ми є одна в одної.
Але в нас немає батька і ще довго не буде.
Ви знаєте, чому мама відмовилась від подарунків на Різдво? Бо вважає це марною тратою грошей, коли наші люди страждають на війні. Ми не можемо бути поруч з ними, але ми можемо принести хоча б таку маленьку жертву. Це було б і подарунком, і задоволенням нашим від цього.
Але в нас є хіба $1, тож я не думаю, що від нашого вчинку армії стане краще. Я не хочу подарунків на Різдво, мені вони не потрібні. Хоча б я б хотіла б мати хіба що Ондіну, Фуке.
А я б хотіла присвятити себе музиці, розучуванню нових творів.
А я б хотіла коробку олівців для малювання, вони мені справді потрібні.
Але ж мама нічого не казала про наші кошти. Гадаю, вона не хоче, щоб ми витратили всі свої затрати. Хоча я знаю, ми плідно попрацювали, і ми трішки заробили на хоч щось.
Я знаю, я витрачала свій час, навчаючи непосидючих дітей цілими днями, а могла б витратити його на навчання.
Це не вартує половину зусиль, котрі витрачала щодня я. Чи хотіли б ви сидіти старезною старою, яка заставляє вас ходити навшпиньки, стройнички і виконувати всі її забагання, які хочете? Від цього хочеться вистрибнути у вікно.
Ці страждання, звісно, дуже неприємні, але гадаю, що слідкувати за порядком будинку – це найважча робота. Мої руки від посуду стали такими жорсткими, що я не можу справлятися з рукоділлям над твоїми сукнями. А вони сміються з твого батька, бо він бідний, і з твого носа, тому що він здається їм несимпатичним.
Якщо ти маєш на увазі наклеп чи образи, то краще казати насміхається. Це щось схоже на те, як батько клепає свої пляшки для розсолу.
Я добре знала, що я маю на увазі. Не потрібно мене повчати іронізувати. Нові слова вдосконалюють словниковий запас.
Дівчата, перестаньте цькувати одна одну. Ви б хотіли, щоб батько не витрачав усі статки, коли ми були малими.
Але ж не так давно ти сама твердила, що ми щасливіші за царських дітей, бо вони, незважаючи на багатство, завжди влаштовують братські війни.
Саме так.
Так, я справді таке казала, я і досі так вважаю. Але ж ми веселі і вміємо посміятись одна з одної. Недарма Джо казала, що між нами є особлива єдність.
Джо постійно каже про такі речі.
Джо, припини, ти поводишся як хлопчисько.
Тому то я й це роблю.
Я ненавиджу таких грубих дівчат, які не мають в собі нічого жіночного.
А я ненавиджу надто ніжних і манірних дівчат.
Пташки в маленьких гніздечках мирно живуть, мирно живуть.
Справді, любі, а ви обидві не праві. В дитинстві я ще могла закрити на це очі, Але ви вже занадто дорослі до дитячих забаганок. Джо, подивись на себе, твоя зачіска зібрана у високий хвіст, як у справжньої юної леді.
А я не хочу бути леді, і якщо вся справа в моєму піднятому волосі, то я краще носитиму 2 до 20. Не хочу уявляти, що мене називатимуть панна Марч, і ніщо носитиму довгі вишукувані сукні і виглядатиму, як стара примарна айстра. Я жалію, що народилась дівчинкою, я хотіла б бути хлопчиком, тоді я б змогла бути там, з татом, разом на війні. А так, сиджу тут і займаюсь плетивом, як стара руїна.
Бідна Джо, але навряд чи чимось можна допомогти. Потрібно сприймати те, що є. Ти хоча б можеш уподібнити своє ім'я хлоп'ячому і виконати роль нашого молодшого братика. А щодо тебе, Еммі, то твої жести занадто ніжні та манірні. Скоро ти перетворишся на оранжерейну рослину, яка не зможе за себе постояти. Але стривайте, якщо Джо хлопчик, а Еммі оранжерейна рослина, то тоді хто я?
Монолог Ірена Карпатська «Повз тебе». Тобі ніколи б і на думку не спало, що я так кардинально можу змінитися. Навіть на подих секунди. Та як оте ручне дитя взагалі могло здогадатися, що такою можна бути? Вже й жінки з глибинок давно не асоціюють поняття «сильна жінка» із правом поставити галочку у виборчому бюлетені. Втім, ти завжди вважав, що я десь далеко від таких високих роздумів. Пам'ятаєш, ти часто повторював, що я любляча та терпелива, щоправда, через телефонну трубку. Віриш, я й досі не второпаю, чим ти займався в ту мить, коли твій голос, немов річ існуюча паралельно від тебе, крізь оту солодко-терпку маячню про мене єдину. Найпарадоксальніше в цьому всьому те, що я на оцю дурню, вибач, велася знову і знову, наперекір усім своїм покликам здорового глузду.
Щоправда, завдяки тобі я тоді таки з нього і з'їхала. Та я стала сильнішою. Точніше, набагато сильнішою, ніж колись була. Кінець кінцем мені вже захотілося пройти ще один пункт в своєму житті. Просто пункт наступити і пройти через звичайнісіньку чорну крапку серед тисячі їх подібних. Ти завжди був хорошим актором, та знаєш, я втомилася грати у твоїх же п'єсах. І не драматизуй ситуацію сильніша. Це не означає, що я буду вичікувати слушного моменту, щоб привселюдно вліпити тобі ляпаса. Хоча треба було б. Бути сильнішою – це означає зробити те, що смертельно боляче, пройти повз найбільш жадану людину на планеті і найбільш негідну мене водночас. Відколи пам'ятаю себе, захоплювалась кожним твоїм поглядом, жадібно ловила погляд смарагдових очей, умудрялася дихати з тобою в один такт. Та навіть відчуваю, як рухаються молекули у твоєму тілі. Погляд твоїх їдких очей, як завжди, спокійно зупинився на мені. Вже не вперше знищив мене вщент, але вперше опікся об мої, хоч і занадто сумні, зелені. Мої очі не загорілися злістю чи бажанням помсти. Вони просто витримали твій погляд. І ти відвів його, розтрощений вдріб'язок. Ти підніс свою руку до мого русявого волосся. Таки згадав, що це палило задоволення мене більше, аніж сонце в Сахарі. Та опікся об мою, ще трохи тремтячу, але таку крижану до тебе. Ти відпустив крок назад, і твій зневажливо переляканий погляд зустрівся із поглядом зовсім чужої, але сильної жінки, яку ти поважав цієї миті в сотні разів більше, аніж себе коханого. Я спокійно повернулася, і мені стало неважливим, чи дивляться мені вслід ті до болю любих карих вуглини. На мить я ще відчула силу їхнього тяжіння. Але я вже це пройшла, пройшла повз тебе.
Ніка Батхен. Люди разом, якщо захочуть. Люди разом, поки вони хочуть бути разом. Ні борг, ні честь, ні мораль не прикує однієї людини до іншої. Якщо людина хоче піти, піде від будинку, і від дітей, і від вмираючої каліки. А поки не хоче, залишається поруч. Якщо людина хоче бути разом, то ніякі твої недоліки їй не завадять. Але якщо вона хоче піти, то ніякі твої переваги її не втримають. Яким би ти не був негарним і непривабливим, знайдеться хтось, кому ти сподобаєшся. А яким би ти не був хорошим та бажаним, знайдеться хтось, хто відкине тебе. Але якщо тебе відкинули, це нічого не значить. Ти не стаєш гіршим або меншим. Нічого страшного насправді не відбувається. Бо твоя людина є на світі, і вона тебе прийме. Якщо тебе прийняли, то ви розлучитесь. Не в житті, так в смерті. Радій, що є людина, яка світить тобі і світи сам, бо чим більше світла, тим менше страху, а чим менше страху, тим менше темряви в душі. Бо ж листок, який хоче обернутися до дерева, може плисти проти течії або летіти проти вітру. Але ж дерево не приростить його до старої гілки. Чим більше любиш, чим більше даєш любові, тим більше й залишається. Але якщо ж, даючи любов, ти відчуваєш біль або ненависть, то ти даєш людині отруту в шоколадній глазурі. Навряд чи варто вимагати подяки за такий дар. Відпускай. Дозволь людині бути кимось ще, крім дзеркала твоєї любові. Тим паче, що так воно є. Розчинятися в коханій людині – це рідкісний дар і рідкісне прокляття. Будь собою, будь гідним та забудь про страх. Тим паче він все одно повернеться, але не сьогодні. Вір, довіряй, грій та дякуй. Не думай про те, що може бути, а тільки про те, що тут і зараз у вогні, у воді під зірками. Іди від того, як від мертвої любові почне смердіти, а приходь до того, коли бажання обернеться одержимістю. Бо те, що куплене за гроші, варте тільки гроші. А те, що вимолене, виплакане, відібране і вкрадене, одного разу віднімуть сторицею. А те, що дано з доброї волі від серця, безцінне.
Монолог Катерина Колесова «Цікаво ж виходить».
Цікаво ж виходить, що кохання – це страждання. Відчуваю себе повною дурепою, як на долоні йому душу, а він просто бавиться. Як мала дитина довіряю, боюсь минулого, а він просто бавиться. Метелики – це такі муки, які ринуть у твоєму серці, а навіть по всьому тілу. Вони ніби причарували тебе, а потім ти раз і реальність. Ось просто за секунду. За одну секунду ти відчуваєш сльози, біль. Ви думаєте, це не лякає людей? Це просто рве їх душу на частини, коли з ними бавляться ніби з вогнем. Ви пишете, заграваючи зі мною, а я, як мала дитина, довіряю. Мої крила, мої крила розквітли, але погляд згас. Мої очі бачать кохання, але через сльози. Я встаю на землю, як на скло, а воно впивається в мої ноги, мої босі ноги.
Микола Гоголь, «Вечори на хуторі біля Диканьки». Знову місяць на небі з'явився. Не так безумно гадать буде.
А мішки то з наколядованим добром загубили.
Мішки Вакула принесе.
Щось він загулявся довго.
А може, він, Оксанко, тебе розлюбив?
А може, і розлюбив. Чоловік коваль, велика заслуга.
А то давайте погадаємо, кому чоловік коваль, а кому принц.
Давай.
Знову зірка шлях осяяла, ясний місяць за вікном. Розкажи ти, моє дзеркальце, що в житті судилося. Ой, з'явися суджений любий, ой, ти до мене йди. Ой, З'явився суджений, моє серденько покохай. Де ти, милий, та в яких краях сумно дівчині одній? Розкажи ти, моє дзеркальце, що в житті судилося. Ой, з'явився суджений, любий, ой, ти до мене йди. Ой, з'явився суджений, моє серденько покохай.